Вітаю, друзі! 6 листопада. Доброго вам ранку і спокійного дня. Будемо говорити про події, про бої на фронті російсько-української війни та про те, як вона може розвиватись надалі і чи варто наразі очікувати миру. Отже, Покровський напрямок. На півночі міста триває жорстка, динамічна заруба. Противник затягує туди резерви без вагань, навіть якщо доведеться покласти купу м'яса. Як то кажуть, взводом менше, плацдарм більше. Їм важливо прорізати нашу українську оборону саме там, де вона ще хоч трошки тримається. Основні зіткнення зараз відбуваються в районі селища Щербакова, північніше від ворожих позицій біля цитаделі, а також у самій північній частині міста, де лінія фронту буквально насичується вибухами. Ворог вже налагодив кілька логістичних ліній підтягування до ключових точок, звідки планує бити далі. Кожна більш-менш міцна будівля всередині міста перетворена на їхній опорний пункт. Це, по суті, місце для збору і накопичення живої сили. Особливо активні пересування фіксуються біля машинобудівного заводу на північному сході, звідки противник накопичується і вирушає в напрямку висоток. Саме там раніше за кадрами візуального контролю потрапив в полон наш український боєць. Крім того, помічено активність підрозділу ворога «Судний день». Тепер вже є підтвердження ще одного епізоду їхньої роботи. Ця група діє жорстко і цілеспрямовано, переважно для зачисток і штурмів короткого радіусу плюс знищення техніки. Ситуація зараз складна. Контроль за залишками, невеликими залишками міста нестабільний. Битва за північ Покровська ще не завершена, але її ціна з кожною годиною зростає. І ця ціна на руках Володимира Зеленського. Будинки номер 10, 8, 14, які на південному сході біля траси зайняті противником.
Грубо кажучи, горизонтальний опорник, з якого росіяни прострілюють підходи і ведуть спостереження за всім сектором. Зараз видно, як росіяни поступово пробують рухатись через оборонні порядки навколо цієї цитаделі. На ділянці йдуть локальні штурми, робота артилерії й дронів. Відбувається поступове зав'язування простору. Ворог робить кістяк оборони, який важко вирвати і під яким часом стає тільки тісніше. Сенс їхньої стратегії на даний момент – заманити наші підрозділи в бік Мирнограда. Так, саме туди. Тим самим вони витискають нас з цих висоток і південніше Мирнограда, щоб звузити фронт і зайти в кільце, де маневр і евакуація буде вже неможлива. Коли підрозділи опиняться в серці Мирнограда, противник отримує можливість блокувати виходи й посилити тиск. Ціллю можуть стати масові здачі в полон, якщо не гірше. Тому що, по суті, шансів не буде звідти вирватися. Я не дуже хочу вірити в диво. Хочу просто помилятись. І хочу, щоб цього не трапилось. Але судячи з моїх міркувань і як я бачу ситуацію, саме таким чином вона складається. Просто звіздець. Мирноградський напрямок. Противник зараз акцентує увагу на районі шахти номер 3 і прилеглу промзону Вуглепромтранс. У них є розвіддані по цій ділянці. Тому удари йдуть вже важкими фабами. Це перший рівень підготовки до більш серйозних дій. Авіаційних ударів буде більше. Ворог має намір загнати оборону в стан виснаження перед основним ударом. Шлях противника на цю шахту лежить по двох логічних осях. Перший з боку Балагану, другий з мікрорайону Молодіжний, прямо в напрямку промзони. Якщо вони зможуть вибити плацдарм або хоча б створити натиск із цих точок, рух вглиб стане набагато, набагато реальнішим. Але якщо лобова спроба вийти на плацдарм висотки натрапить на щільний опір, Ворог змінить тактику. Ймовірна альтернатива – це оздоблення з флангів, охоплення з флангів, одночасні підходи з півдня і півночі, щоб взяти і затиснути в кліщі. Там, де це потрібно. Центр Рубікон вже працював, розчищав підходи та влучав по нашій українській піхоті, щоб створити сприятливі умови. Тому сценарій з обходом і штурмовими діями з кількох напрямків є цілком і цілком реалістичним. Це не міркування Мосійчука, це повністю інформація з місця від наших українських воїнів. Водночас французька газета Le Monde пише про критичне становище українських військових в Покровську. Один з офіцерів, який перебував в місті понад рік, розповідав, що постачання нема вже кілька тижнів, а останні дні все повністю перекрито, жодна машина не приходить. Покровськ зі своїми висотками та заводами міг би триматись місяцями, навіть роками. Це дійсно справжня фортеця. Але за оцінкою українського офіцера, падіння міста – питання кількох днів, максимум 2 тижнів, повідомляє Le Monde. Інший офіцер підтверджує, ситуація надзвичайно важка. Ми ще утримуємо кілька будинків, куди не проник ворог, але бої наближаються. Російські війська за кілька днів проникли у всі райони. Ну, дійсно, і це абсолютно правда. І впав, фактично впав Покровськ. Він насичений повністю росіянами, бої, про які я кажу, йдуть на околицях або поблизу, в виключно декількох висотках. Ну і водночас, звичайно, в кожної військової катастрофи, військової трагедії є винуватці. І наші воїни все розуміють. Підтвердження цьому матеріали в західній пресі. В Збройних силах України звинувачують Зеленського у оточенні Покровська та Мирнограда, пише Більд.
В українських військових колах обговорюють відповідальність Володимира Зеленського, якого знову звинувачують в тому, що він не забезпечив відведення Збройних сил України, яке мало відбутись вже давно. Поки офіційні канали української армії та уряду продовжують стверджувати, що позиції тримаються, а російська армія відступає, внутрішні аналізи говорять протилежне, пише це авторитетне німецьке видання. Зеленський боїться втратити міжнародну репутацію, тому кидає всі сили, щоб спробувати утримати ці міста, зокрема розвідувальними підрозділами, спецназом. У Збройних силах України вже сумніваються в можливості виведення з оточення війська з цих місць. Ситуація надзвичайно важка. Ми втратили 80% міста. Ми все ще боремося за 20%, але й там ми програємо. Від себе додам, що вже не 80, а значно більше. Хлопці в Мирнограді та південніше знаходяться в ще гіршому стані. Вони оточені, розповів виданню один із військовослужбовців Збройних сил України. Ситуація на фронті дійсно дуже погана. Покровськ, Мирноград. Влада, зелені_гниди стверджують, що місто тримається. Насправді Покровськ фактично, як я вже казав, окупований. На околицях дійсно йдуть бої. В Мирнограді тактичне оточення. І відповідальний за це Володимир Зеленський, який перебуває, як на мене, в неадекватному стані і не розуміє, що відбувається. В той же час поїзди перестануть ходити до Слов'янська та Краматорська, повідомив голова Донецької обласної воєнної адміністрації Філашкін. За його словами, всі поїзди в цьому напрямку робитимуть кінцеву зупинку в Барвінковому або Гусарівці Харківської області, звідки жителів Слов'янська та Краматорська доставлятимуть автобусами. Що це значить? Це сигнал. Сигнал того, що фактично після падіння Покровська і Мирнограда наступними містами, на які активно буде наступати ворог на Донбасі, а Донбас зараз у вогні, як кажуть, буде Костянтинівка і Краматорськ Слов'янськом. Фактично, Путін, російські війська таким чином будуть закінчувати повну окупацію, повну руйнацію, повне спалення залишків Донбасу. Того Донбасу, якого вони вимагали здати Україні в обмін на мир і частково території Запорізької і Херсонської областей. Тепер у мене виникає логічне питання. З того часу, коли від тих умов, не навіть передумов переговорів пройшло декілька місяців. Ми втратили Покровськ, ми втрачаємо Мирнослав, Костянтинівка на черзі, Слов'янськ, Краматорськ. Ми втрачаємо Донбас, який зараз у вогні. Але найголовніше, ми втрачаємо десятки та сотні тисяч життів, боєздатність української армії. Фактично Донбас здається кров'ю українців, яких зелені покидьки відправляють на м'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує російський генерал Сирський. Українців відправляють в м'ясорубку, де вони перемелюються. Мені скажуть, так і росіяни несуть втрати. Та мені байдуже до росіян, бо забирають не тільки нашу землю, а й наші українські життя. Плюс до того наступ на Дніпропетровщині в бік Павлограда і в бік Синельникова загрожують Запоріжжю і Дніпру. Ситуація погіршується щодня, Зеленський перебуває явно в неадекваті, розповідаючи протилежні від реальності речі. Тут своє слово мав б сказати військовий український парламент. Пора закінчувати з режимом диктатора і узурпатора в конституційний спосіб, усунувши його від влади, виконавши норми української конституції в парламенті, сконцентрувавши військове керівництво в руках головнокомандуючого Збройних сил України. На це місце має прийти авторитетний у військах генерал, ну, наприклад, генерал Драпатий, і сформувавши уряд національної єдності, який для того, щоб утримати фронт, проведе мобілізацію силовиків, виключно силовиків, ТЦКшників, ментів, прокурорів, бебівців, набушників і так далі. Бусифікацію людоловства треба зупинити, людей заспокоїти, силовиків, яким держава платила роками бабки на фронт захищати країну, потрусити олігархів, почати будувати оборонні споруди, хоча б на тих територіях, які ми можемо відстояти. І, звичайно, переговори. Іти до Дональда Трампа, виходить на переговори. Мир може бути здобутий дипломатичним шляхом. Він буде дуже тяжким для України. Ми втратимо території. Ми будемо змушені виконати ряд інших вимог, гуманітарних, можливо, військових. Але в результаті переговорів, як колись Фінляндію зберіг Маннергейм, втративши Карелію і Виборг, ми вбережемо Україну. Бо якщо Путін і російські війська зможуть просунутись далі, далі і далі, то апетит приходить під час їжі. І вони захочуть все лівобережжя, вони зайдуть через Чернігівщину на Київ, і попереду ми можемо реально втратити державність і життя народу. Зеленим гнидам байдуже. Вони живуть збагаченням, вони спалюють країну. І якщо згорить, то згорять докази їхнього мародерства, їхніх злочинних дій проти України і українського народу. Їм же головне шекель, а не Україна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.